Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі, в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». А сьогодні я вас запрошую на нову. А мова в ній піде про те, що робити, якщо хтось згрішив, але не визнає цього. Дуже радо. Welcome! Один Абба сказав якось таку річ. Якщо хтось згрішив і заперечує це, говорячи, що ні, я не згрішив, не дорікай такій людині, тому що таким чином пригасиш її добру волю. Натомість, коли скажеш «будь мужній, брате, і уважніший на майбутнє», таким чином розпалиш її серце до покаяння. Дорогі, який же прекрасний цей уривок і яка ж велика така мудрість. І наскільки треба бути людиною справді духовною, щоб дійти до чогось такого. Бо наша нормальна якась життєва реакція, коли я бачу, що хтось чинить неправильно, що хтось грішить, ну то треба його в цьому переконати. І часто на цьому підґрунті виникають просто величезні суперечки, величезні якісь там, сутички і так далі. Натомість, коли справді хочу добра для цієї людини, коли справді хочу якось її підтримати, допомогти, ну то підбадьор її, щоб вона більше до цього не поверталася, щоб вона не мусила перед тобою захищатись, а справді шукала чогось, в чому їй вдасться перебороти цю свою слабкість. Слухайте, це велике мистецтво. І тому сказати, щоб так пум, і ми вже все якось там змінили, думаю, це так не вдасться. Але дуже заохочую вас до того, щоб бути в цій справі дуже пильними, бо це справді може привести до прекрасних результатів. Або ж, навпаки, коли не прислухаюсь до цього, то врешті-решт можу стати причиною дуже великого зла. Хай Бог вам благословить, щоб бути завжди тільки причинами чогось доброго. Я ж дякую і до зустрічі. Па!